За 2025 рік на території Житомирської області зареєстрували близько 5 тисяч актових записів про шлюб.
У 2024 році у нас було зареєстровано близько на півтисячі шлюбів більше, ніж у 2025. Загальна статистика взагалі державної реєстрації на території Житомирської області, вона зменшилась.
І хоча шлюбів цьогоріч уклали менше, але й кількість розлучень знизилася, розповідає Світлана Садовська.
Через відділи ДРАЦС безпосередньо в 2025 році у нас відбулося 1017, але ж це не є всі показники, тому що через відділи державної реєстрації актових записів відбувається розірвання шлюбу тих пар, у яких немає малолітніх дітей. Якщо у пари в сім'ї є малолітні діти, то такі розірвання шлюбу, відповідно, відбуваються через органи судові.
Окрім того, у 2025 році на території Житомирської області народилося понад 6 тисяч малюків.
Народжень менше, ніж за 2024 рік. Десь приблизно 3 тисячі народжень – це є реєстрація саме в місті Житомирі, тобто відділом в місті Житомирі здійснена, решта реєстрації здійснена іншими відділами ДРАЦС в області.
Найпоширенішими іменами серед хлопчиків у 2025 році стали Олександр, Андрій, Віктор, Тарас, Павло, Остап, Олесь.
Серед рідко вживаних імен серед хлопчиків це є Алан, Добромир, Златан, Кевін. Є Левко, яке українське, але рідко вживане, але теж Лука, Еней, Дан, Нафан, Патрік.
Найпоширенішими іменами серед дівчаток у 2025 році стали Марія, Тетяна, Софія, Соломія, Аделіна, Мія, Мілана, Евеліна.
Серед дівчаток це є такі імена, як Аделаїда, Аріка, Віталіна, Дафна, Звенислава, Лалі, Лілі, Лалі – це окремі імена, Неллі, Моніка, Сапфіра, Ясміна, Неонель. Ну, тобто такі дуже-дуже цікаві імена. Вони дійсно є, мають місце.
Світлана Садовська каже, наразі батьки часто називають дитинку, покладаючись на релігійні переконання чи традиції інших національностей. Однак нерідко малечі обирають і давні українські імена. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.